Всім привітики! Сьогодні до нас поступило незвичайне замовлення на накладні нігті, а незвичайне воно тим, що замовниця – це менеджер нашого магазину Марина. Взагалі у неї сьогодні важлива подія, вона йде на побачення з чоловіком, тому нігтики повинні виглядати на всі 100. І зараз наша замовниця обере собі дизайн на Pinterest. Ой, ну нічого собі у вас запросики! Після визначення дизайну ми підготовлюємо всі необхідні матеріали: тіпси, пилка, бафік, магнітна підставка, купка баз та гель-лаків, бантики, пензлі та ще багато всього. Так, і це все потрібно, щоб зробити накладні нігті. Тепер потрібно приклеїти спеціальний скотч на тіпси, але мені лінь, тому хай Марина сама це робить. Далі підбираємо тіпси потрібного розміру, робимо опил пилкою, бафіком. Тепер кріпимо тіпси до підставки, покриваємо каучуковою базою, далі камуфлюючу базу. І, до речі, наша новинка – такий топ кольоровий. Вперше таки купили, подивимось, як буде виглядати. Покриваємо тіпси базою, ставимо краплю і все рівномірно розподіляємо. Покриваємо топом. Ось так виглядає, до речі, з кольоровим топом. Прям топово. Малюємо френч, на одному нігті він буде червоний, а на всіх інших робимо білий. І останній штрих кріпимо червоний бантик. І ось такий результат вийшов. А зараз ми побачимо, як ці нігті будуть виглядати на замовниці.
Убий мене, я буду твоїм очима.